Стан постраждалого гірника тяжкий. У нього отруєння рудниковим газом і струс мозку. Найближчим часом медики планують доправити чоловіка на лікування в Донецьк. Состояння його відносно важке, е, угрози життя немає. Е, Відучим діагнозом є, звісно, психотравма допомога допоможкається в повному об'ємі медикаментозна інфузіона. Пошуки двох шахтарів тривають. Рятувальні роботи ускладнює завал вугільної породи. Остаточно розчистити його планують протягом 12 годин. Приймається все міри для подачі подачі більшого количества воздуха, щоб снизити концентрацію ні в груді забою і вести раверини спасательні роботи. Далі схема не нарушена. Тобто концентрація металу була 4-8%, все остальне вже знизилось до санітарних вновь. За людей не вважають взагалі наших сыновей, никого, хто здесь працює. Їм треба тільки тонны, Мільйон тонн, два миллиона тонн, три миллиона тонн. Зараз 5 вже хочуть мільйонів тонн давати. Батько зниклого гірника стверджує, на аварійній дільниці напередодні вже був викид газу. Втім, людей знову спустили до шахти. Сплошь и ряд идет нарушения. 30 числа был большой газ. Этот забой должны были закрыть. 47% газа было. Главный инженер, я не буду утверждать, кто там дал приказ, чтобы работать, предлагали этот забой, чтобы взрывные работы провести. И сегодня был газ. Почему этот газ не показали, я не знаю. Керівництво копальні заперечує факт порушення техніки безпеки. Вкладають великі средства для безпеки. Условий безпечних умов праці. У 2012 році за 11 місяців, по сравнению з 2011 роком, у нас витрати на охрану праці були виросли з 24% до 35%. Це 43,3 мільйона гривень. Але травматизм не тільки залежить від тих затрат, які ми вкладаємо в охрану труда, нові від і других факторів. Все, що відбувається, то проїзд, як би то не було, зв'язана із природою матушки. Причину викиду газу вивчає спеціально створена комісія. За фактом порушення правил безпеки, порушили кримінальне провадження. Процесом розслідування керує прокуратура. До з'ясування обставин аварії роботи на ділянці зупинили. Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Донецька область, Кіровське, П'ятий канал.